Військово-волонтерський ремонтний підрозділ з'явився на Одещині. Разом із представниками двадцять восьмої окремої механізованої бригади цивільні фахівці відновлюють законсервовану техніку та ремонтують пошкоджену в боях. Потім відправляють її на передову. Волонтери відремонтували один із протитанкових ракетних комплексів «Штурм», який простояв в ангарі десять років. Всі експлуатаційні документи були знищені, проте активістам вдалося зібрати необхідну інформацію.
Что такое «Штурм»? Это изделие на семьдесят процентов состоящее из советской старой электроники семидесятых годов. Без этой электроники оно совершенно бесполезно и не работает. Как пользоваться этой электроникой, э, знает инструкция по эксплуатации. Оказалось, что инструкции по эксплуатации нет вообще. Нашли офицера в Киеве, у которых, у которого случайно оказалась отсканированная в формате P D F, э, эта инструкция, что, в принципе, сделало возможным его восстановление.
Електрики та зварювальники теж погодилися допомогти безкоштовно.
В цій машині був розморожений двигатель, була зйомка його, була отвозка на ремонт, заміна всіх патрубків. Естественно, був залитий військовий е, нетасол, антифриз.
Запчастини радянського виробництва дістати непросто, тому деталі для ходової частини комплексу волонтери шукали в автомагазинах. Слова подяки висловлюють на адресу простих українців.
Одним из таких очень проблемных мест, на которое бы хотелось бы обратить внимание, были баки машин. Они сделаны из алюминия. Э, так как, конечно, конденсат все эти годы в них собирался, топлива в них не было, баки начали гнить. Стал вопрос об их поварке. Нашли человека, он согласился помочь. Постепенно, постепенно, вот так как-то незаметно, человек переварил пятьдесят баков. Самое такое дорогое — это была проводка. В основном как бы деньги выедают всякие мелочи.
Через тиждень техніка готова до перевірки. Випробують її на військовому полігоні, аби в бою не підвела. Тут ремонтують також вантажівки, на яких перевозять все необхідне в зоні АТО.
Машину зробили, повністю перебирали мотори, радіатора, паяли. Перебираємо машину, відправляємо в зону АТО для наших хлопців, бійців. Ті ж самі боєприпаси перевозити.
Загалом за два місяці силами волонтерів та військовослужбовців двадцять восьмої механізованої бригади було відновлено одинадцять одиниць бойової техніки. Анастасія Ільяш, Денис Соколов, Яна Садовніченко, Час Че.